А зараз я на сцену запрошую Неонілу Петраш, стоматолога.
Я вітаю всіх вас, учасників Майдану. Я запевняю вас, що медичні працівники міста Тернополя разом з вами. Коли ми почули, що наш президент сказав, що нам ще рано до Європи, ми здивувалися, тому що а коли ж буде не пізно? Що буде через рік, через два, через три? Адже наш уряд, гнилий уряд весь час просить допомоги, просить матеріальних ресурсів інших держав, у різних фондів, а потім зберігає це все в своїх кишенях для того, щоб множилися нові олігархи, нові мільйонери, які поповнюють списки з нашої України. Я стоматолог і завжди користуюся таким правилом. Якщо є гнилий зуб, який не підлягає лікуванню, його треба вирвати. Наша влада гнила, тож нашу владу треба вирвати. Тому я і звертаюся до вас з щирою пошаною за те, що ви так підтримуєте ініціативу нашого всього українського народу. Дозвольте вам зачитати такі рядки. Дорогі тернопільчани,